Чарівного дня, шановні українці. От. Перед вами, бачите, яке Дніпро гарне. І Дніпро, і круче. От. Хочу вам розповісти сьогодні про альтруїзм. Чому альтруїзм – це зло? Все дуже просто насправді. Тому що альтруїзм – це що таке? Це коли людина безкорисливо лізе комусь допомагати. Вона думає, що комусь потрібна допомога. Ось, і вона без дозволу лізе і допомагає. От, один з моїх вчителів свого часу мені про це постійно наголошував, що людям не можна ось так просто брати, бути альтруїстом і допомагати, тому що це завжди закінчується погано, тому що це зло. Ну, я тоді в це не вірив, ну як це ж так, що людям потрібно допомагати у всьому, тим більше маючи якісь знання і таке інше. Але з роками я в тому 100% переконався, протестував, так як я завжди кажу. Тестуйте, перевіряйте і отримуєте істину. От. І насправді дійсно альтруїзм – це зло. Причина проста, тому що не можна порушувати право вибору людини. Тобто всі ми приходимо сюди в цей світ на рівних правах. От, і не можемо робити будь-що. Добра і зла не існує, тобто робимо все, що хочемо, але потрібно завжди запитувати дозволу, якщо ми хочемо щось з кимось зробити. Інакше це буде погано закінчиться для вас. Ну і так само для тої іншої людини. Чому? Тому що людина, можливо, хоче страждати. От всі, хто в релігії християнства, наприклад, ну, Яхве там, ісламі і так далі, вони бідні, нещасні, зачухані, вони хворіють, страждають, помирають, на війні гинуть. Але насправді вони ж цього хочуть, вони, наприклад, прописали собі цим самим хрещенням ритуалу, наприклад, що вони будуть страждати і принесуть себе в жертву ось цьому Яхве Богу своєму. Тому виводити, наприклад, таких людей силою християнства не можна, і будь-що не можна робити з альтруїстичних міркувань, що ви хочете комусь допомогти, наприклад, врятувати світ. І завжди, скільки я дивлюся, скільки збираються, наприклад, гуртуються люди для вирішення якихось глобальних завдань, там, так само відаючи, там, війну припинити. А вона не буде припинятись, поки більшість не захочеться. І коли все одно в якийсь момент впирається Сила в те, що не можна порушувати волю інших, тому що більшість насправді хоче помирати. І гроші заробляти, і гинути, тому що Богу служити, наприклад, своєму жидівському, відповідно, гинути, як там прописано. От. Люди хочуть насправді страждати. І тому рятувати людство, наприклад, від передзапуску також не можна, тому що це альтруїзм. Ви не вправі вирішувати за когось. Людина повинна сама вирішувати. Ось. Так само, якби більшість зараз захотіла, щоб війна в Україні припинилася б, війна припинилася б, але більшість цього не хоче. Не виявляє таку волю виявлення. От. Ну і так само, якщо люди там згуртуються, будуть за когось вирішувати там долю українців чи людства в цілому. Ну, тому що, наприклад, багато там інших паразитів є, не лише от ці, що Яхви придумали релігію, істот різних. Ну, вони так само умовно істоти навіть живі, душі ті самі померлих, мертвяки. Чому ви маєте їх проганяти з когось, якщо це, наприклад, не потрібно особисто вам? Розумієте? Коли вам особисто потрібно як творцю, ви можете робити що завгодно. А от якщо там сидить, наприклад, мертвяк на людині і гризе її, то ви не маєте права знімати, поки людина не попросить вас цього. Якщо полізете знімати, то і вас погризуть, і по шапці від спостерігачів умовно отримаєте. Так само не маєте права рятувати людство все від перезапуску. Ну, завжди відаючі залишаються. Чому? Тому що вони сильні, вони розуміють правила гри. Ось. Відкупи, баланс, що добра і зла не існує, що потрібно створювати, творити нове, бути в потоці творця. Вони залишаться. Більшість перезапустять. І робити щось для людства в цілому – це альтруїзм, це дурниця, це утопія, за яку дадуть дуже сильно по шапці. От. Будуть навіть люди думати, що їх там якісь рептилоїди чи ще щось там нападає на них, знищує їх. А це насправді причина наслідок. Тобто причина вирішувати за долю людства чи ще за когось долю, от, це зло, тому що порушується свобода вибору. За це прилітає по шапці. Це не рептилоїди, не ще якісь там біси церковні, хто там, диявол чи ще хтось. Ні, це просто покарання за те, щоб займалися собою, а не лізли туди, куди вас не просять. Ось так. Розумієте? Тому альтруїзм – це зло. Робіть висновки. Не допомагайте тоді, коли вас не просять. І не вирішуйте глобальні питання. Ви повинні вирішувати за себе і проявляти свою волю. От. А коли більшість проявить волю, і це колективна свідомість, запустить якісь зміни глобальні. Ось так. Тому розвивайтеся особисто. Сильні розвиваються особисто, слабкі гуртуються в купки. Але слабкі природа знищує, а сильні виживають і залишаються навіть при перезапуску. Думайте.